Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Так чим же завершаться бої на Харківщині? Так багато істерики, так багато страхів, так багато всяких припущень. Мушу сказати вам, що я знаю, чим вони завершаться. Знаю, тому що бачив все це уже багато разів раніше, і тому що розумію логіку подій зараз, і ви її зрозумієте. Вони завершаться розвалом армії Ерефії, а згодом вони завершаться і розвалом всієї Ерефії. По-перше, тому що все, що б не відбувалося в світі, закінчується і має закінчитися розвалом армії Ерефії і самої Ерефії. А по-друге, по-друге, я вам зараз розкажу, але перед тим, як розповідати по-друге, згадаю свою молодість. На початку вісімдесятих років відбулися останні значні арешти в Україні по політиці. Значні – це всього лише кілька людей були заарештовані, але там уже просто не було кого заарештовувати. Всіх, кого було можливо, заарештували іще в сімдесятих. Але і в сімдесятих не так, щоб дуже багато, тому що все було вичищено перед тим, іще в п'ятдесятих і в шістдесятих, звісно, в сорокових. Все було вистріляно, посаджено, загноблено в концтаборах, і Україна була взагалі така вся чистенька, дуже радянська. сімдесяті і початок вісімдесятих років Радянський Союз на пікові своєї могутності, ядерний арсенал, друга найбільша армія в світі, а за деякими показчиками і перша армія в світі, Китай тоді ще не піднявся. От Радянський Союз і Сполучені Штати, і вплив Радянського Союзу на половину світу. Радянський Союз – це зовсім не те, що нинішня Ерефія. Це було по-справжньому потужно, по-справжньому сильно, по-справжньому ніхто там не дихав в цьому Радянському Союзі. І Е, якби розумну людину тоді спитати, а чим же закінчаться оці арешти початку вісімдесятих років, розумна людина сказала б вам, вони закінчаться крахом Радянського Союзу і дуже скоро. А ви б сказали, та це неможливо, він такий сильний і могутній. Крахом Радянського Союзу і дуже скоро. Радянський Союз тоді вирішив багато проблем в Афганістані, адже на початку вторгнення армія радянська зіткнулася з певними проблемами, вони потім пристосувалися воювати, вже більш бадьоро знищували місцеве афганське населення. Три мільйони біженців тоді було з маленького Афганістану, там невелике населення, мільйон вбитих уже було на той час.
І якби тоді спитати, а чим же все це закінчиться? Крахом радянської армії, крахом Радянського Союзу. Всі ці успіхи в афганській війні на початку вісімдесятих років. І ви скажете, ну добре, але чому ж вони все-таки воюють? Вони зайняли вже кілька сіл в цій самій Харківській області, і такий якийсь у нас млявуватий спротив. І спротив справді млявуватий, тому що захищає цей Вовчанськ і ці села зараз дуже небагато людей. Командування заощаджує резерви і заощаджує війська, і розуміє, що воювати в першу чергу треба на найважливіших напрямках, а тут напрямок явно не важливий, він не стратегічний, там справді московити наступають для того, щоб відволікати, вирішуючи якісь тактичні завдання, дрібні, значить можна туди послати тих, хто просто знайшовся під рукою. І достойні війська, і недостойні, але в дуже невеличкій кількості. Там буквально кілька людей зараз обороняють цей самий Вовчанськ. Це коли я записую передачу, це заїхало кілька наших танків, відстрілялося, уїхало. Залетів якийсь наш вертоліт, відпрацював нурсами, московити б'ють артилерію, наша артилерія відповідає. Але людей дуже мало на цій обороні, тому що командування заощаджує ресурси, але цих ресурсів у нас стає більше і дає результати мобілізація, як би там не було, і формуються нові бригади, і поповнюються старі бригади, і багато людей навчається, як я вже колись вам казав, деякий зі здивуванням дізнався, що не всі навчаються погано, що дехто в деяких навчальних центрах це все відбувається на повному серйозі. Так ганяють, так вчать, так дрючать, що в американських фільмах про морську піхоту. Тобто із цих мобілізованих роблять справжніх солдатів, так як це і належить. Все-таки поступає зараз уже потрошку озброєння, і ще дефіцит артилерійських снарядів і артилерії є, але він буде подоланий в скорому часі. Коротше кажучи, ця возня на Харківщині буде ще деякий час, але московитам доведеться піти з цих кількох сіл, тому що і для них цей напрямок не є надважливим. І витрачати ресурси на цей напрямок їм так само не захочеться. А тепер за найголовніше, в армії Р Ф починається бунт, ну принаймні це такий вигляд це має, дуже на це подібно. Взагалі Путін побоюється Збройних сил, правильно робить, тому що от звідки можна чекати несподіваного удару, так це саме від Збройних сил, перегодованих грошима, зараз з якимись мутними генералами, та й Пригожинський бунт показав, що потрібно трошки побоюватися. Але що зроблено? От відставку Шойгу.
При Шойгу склалася система, тобто всі вже знали, хто, звідки і що смокче. Знали генерали, хто що смокчуть, знали їхні командувачі оперативних напрямків, звідки вони черпають, знали полковники і знали майори. От вся ця система, вона устоялася за довгий час, а потім за два роки війни. Це шалені кошти. Тобто публіка піднялася просто неймовірно, піднялася неймовірно в грошах і прості майори, як я вже казав. Там було з чого підніматися. І от тепер прибирають Шойгу, і приходить дуже близька сімейна путінська людина очолювати Міністерство оборони і для того, щоб робити аудит. Аудит? А що може бути страшніше для московицької армії, ніж аудит? Ядерний удар з боку Сполучених Штатів – це не так страшно, як аудит. Становий хребет армії – це кадри. Так от генерал Кузнєцов, відповідальний за кадри, заарештований. І це вселяє страх в дуже багатьох там зараз. Заарештований, відповідальний за секретку. Я забув, як його звуть, це і неважливо. Неважливо, як звуть цю добру людину, але секретка – це так само важливо, він заарештований. Це те, що пов'язано з документами, і витік документів на захід певних був однією з причин зняття е, Шойгу і попереднього арешту двох його замів. Секретка, документи. Документи, браття, ви розумієте, що це таке? По документам будуть звірятися всі витрачені кошти, хто там що робив. Коли радянські війська виходили з Афганістану, то охороняти документацію цієї групи радянських військ в Афганістані були прислані зовсім з іншого роду військ. Тоді це внутрішні війська були. Солдати внутрішніх військ охороняли документацію групи радянських військ в Афганістані для того, щоб її не спалили генерали, для того, щоб там не позникали всі ці документи. Арешт секретчика – це саме про це. Отже, паніка і внутрішня змова. Ось що зараз відбувається всередині московицької армії. Саме тому, можливо, московицькі солдати, які пішли на Харківщину, були так погано екіпіровані, у них було так мало зброї, і їх так багато вдалося налупити. І зараз, от в цю хвилину, коли я записую цю програму, їх луплять іще в дуже великих кількостях, дуже невелика кількість наших бійців. Дуже різношерстна публіка там зібрана. Там зібрані гурівці, там зібрані якісь відділи окремих бригад, там тероборона, там рештки прикордонників і ще хтось там. І оця от Незлагоджена публіка знищує зараз окупанта в дуже великих кількостях, тому що окупант на Харківщині в поганих кондиціях, а командири, які віддають накази, в іще гірших кондиціях, а генерали, які планують операцію, зараз думають не про операцію, вони думають про документацію. Герасимов, який очолює їхній генеральний штаб, теж на виході, як я вам казав, десь місяць йому залишилося служити, і так само великі претензії, і, можливо, піде він не на кінь, не на пенсію, не в совнацбез, а піде в тюрму, принаймні. І такі двері перед ним відкриті. Нині з ким він там змовляється, і ще казати рано, але, можливо, з кимось таки змовляється. Коротше, Росіюшку почало суттєво хитати. Путін не розумів, що так буде, та розумів, але, певно, проблеми іншого роду були іще гіршими. Довелося піти на цю кадрову революцію і довелося піти на дестабілізацію армійського керівництва на всіх рівнях, якщо він на це пішов. Свого часу, ви пам'ятаєте, хто розвалив Радянський Союз? Війна між генеральним секретарем Горбачовим і членами Політбюро. Так само військовим керівництвом, яке бігало від одних до інших, і потім молоді партійні сили. Коротше кажучи, все це і добило совок. От зараз дуже подібна ситуація. Я просто це переживав уже. Ви все ще молоді люди, ви не пам'ятаєте, як це було. А от я бачу вже другу серію, або ремейк, чи як це називається в нинішньому кінематографі. Ну і санкції все ж таки потрошку працюють. Норвезька компанія Equinor практично вже витіснила «Газпром» із Європи. Ви знаєте, що «Газпром» показує збитки, це дуже добре. тридцять відсотків газу, що постачається в Європу, зараз постачається саме норвезьким Екінором. І це трошки дорожче, ніж московити пропонували, і європейці кривляться, але все-таки змушені брати цей більш дорогий газ, тому що санкції все ж таки працюють. До речі, по впливу нашої війни на світ не можу просто не сказати, і на рух військової думки в світі. Ми з вами говорили вже про те, що дві великі лобійські групи в Сполучених Штатах, одна лобіює авіаносці великі кораблі, розвиток флоту саме за цим напрямком, а інша ставить на флот із маленьких кораблів, на безпілотники, надводні, підводні і все таке інше, на москітний флот. От е, презентовано два великих підводних безпілотника в Сполучених Штатах. Один, щоправда, в колаборації з Австралією був зроблений. Це великі такі підводні безпілотники, захищені від радарів всякими хитромудрими системами, які несуть на собі дуже потужне і різноманітне озброєння. Вони не будуть використовуватися в Чорному морі, вони завеликі для Чорного моря, будуть використовуватися проти китайського флоту. До речі, в Тихому океані пройшли тихі навчання, американо-тайванські навчання, тихо. От доводиться конспірувати, розумієте, американцям доводиться конспіруватися від Китаю, не дратувати Китай в своїх навчаннях. От Китай з московитами спільно проводить відкриті навчання і їх рекламує. А американці проводять тихі навчання, двадцять кораблів. І, як пишуть, навіть якщо питання якісь китайців, то це от двадцять кораблів, які випадково зустрілися між собою. Вони навіть заперечують, що це навчання було, хоча воно було. Такий тепер світ, доводиться не дратувати Китай, до чого ми іще доживемо в недалекому майбутньому. Але Московія розвалиться. Але мушу нагадати вам, що п'ятнадцятого числа, себто завтра, в дев'ятнадцятій годині у Львові, це для львів'ян оголошення, на Кривоноса один буде лекція, яку організовує Братство щодо е, захисту життя, і це про антиабортну дію. Звісно, це не так, щоб сильно розважальний контент, але це важливі речі. Це про те, як церква має переходити в контрнаступ, бодай на внутрішньому фронті. І вона таки перейде в контрнаступ, ми потрошку працюємо над цим. А я, вірогідно, опинюся проїздом у Львові двадцять четвертого числа і, користуючись нагодою, здійсню там презентацію своєї нової збірки видання «Залізний тато». До речі, на сайті вона вже продається. Називається «Минуле знуджене». Чомусь саме таку назву обрало видавництво, ну, але менше з тим, збірка все одно дуже добра. На цій презентації ми будемо говорити і про поезію, само собою, але будемо говорити і на військово-політичні теми. І я запрошую львів'ян, вірогідно, вже завтра буду оголошувати, де саме в центрі Львова відбудеться ця презентація. Ви спитаєте, а чому я не проводжу презентації своїх поетичних збірок у Вовчанську? Тому що у Вовчанську тільки створюється зараз місцева організація «Братство». Там ще нема кому організувати. І ті, хто мав би організовувати презентацію, це змушені зараз відволікатися на ведення бойових дій. Вони там Зараз поповнюють пекло ванюшками. Але, можливо, після всього цього, що там відбудеться, там залишиться і місцева організація братства, і, звісно, що мені дуже хочеться зробити презентацію своєї нової збірки і у Вовчанську. І, браття, не сумуйте, якщо ви підлягаєте мобілізації. Я знаю, що багатьох лякає навіть не стільки фронт, і якісь там небезпеки, до цього швидко звикають, до всяких небезпек і до всякого фронту, скільки просто зміна способу життя. От ти там собі ходив, просто шарився по Хрещатику, а тепер бац, і тобі вже треба навчатися і стояти в строю, або сидіти в шанцях, або ходити на штурми. Це зміна способу життя, але просто в цей момент згадуєте, що саме мобілізовані будуть першими, хто дорветься до всіх оцих от багатств, які свого часу понатягнули в Москву, в Санкт-Петербург і все таке інше московити. Там є що взяти, повірте мені. Там, тобто тим хлопцям, які зайдуть туди, туди першими, буде добре. Я одразу хочу зауважити, що братство претендує на живописні колекції. І оце от наш, все інше беріть, що хочете. Але шедеври світового живопису, на жаль, вони там є. Вони це братське. Ми ними будемо поповнювати колекції Чернігівської галереї, Житомирської картинної галереї. Не знаю, чи є там картинна галерея, але якщо нема, то вона там обов'язково буде. Звісно, що київські, львівські колекції, дніпровську колекцію, харківську. От все це має поповнити колекції саме наші, і це буде все розподіляти братство. Але поживитися там буде чим, і, власне кажучи, це ті території, які будуть належати вам, браття і сестри, от саме тим, хто зараз мобілізується, тим, хто зараз в Збройних силах. І повірте, ніхто не відбере. Зараз все-таки нація змінюється, і змінюється вона в Збройних силах, і ніякі бариги, ніякі олігархи не зможуть вирвати у вас ні цих нафтових родовищ, ні цих ракетних шахт, ні цих багатств, ні цього золотого запасу, ні цих путінських резиденцій. Все це буде ваше, браття. Якщо зараз в коментарях хтось буде плакати, які всі нещасні, все одно всім скористаються всякі такі мутні, оці ті, що в тилу, і ті, що на всьому наживаються і гендлюють солдатськими чоботами, плюйте в морду таким людям. Все починається з мрії.
Далі це уже постановка завдання, далі це уже реалізація і дія, а далі це уже розподіл здобичі. Так от, без оцього базового оптимізму, без тієї віри і не буває світлих мрій, не буває правильно поставлених завдань, не буває рішучої дії. А отже, у таких людей не буває і розподілу здобичі, а у нас з вами він обов'язково буде. Так і амінь.